Я думаю, всі знають, як використовувати Google Календар для планування роботи. Але, наприклад, в мене є два облікових записи – особистий та корпоративний. І часто виникає необхідність бачити одночасно події з обох облікових записів. Я покажу, як створити інтегрований календар, щоб, наприклад, у особистому календарі відображався весь розклад уроків зі шкільного аккаунту. Відкриваємо Google Календар з будь-якого облікового запису. Я відкриваю з особистого. Натискаємо плюс, Створити календар. Далі необхідно ввести назву календаря, та я вводжу школа та підтвердити створення. Відкриваємо налаштування календаря. І нас цікавить налаштування доступу до окремих користувачів. Необхідно натиснути «Додати людей» та ввести електронну пошту. Налаштувати дозвіл вносити зміни. Надіслати. На цю електронну пошту прийде лист, в якому необхідно підтвердити додавання календаря. Відкриваю календар з корпоративно-облікового запису. Ось в списку з'явився новий календар школа. В цьому календарі вводимо розклад уроків, створюємо подію з назвою предмету та класу, обираємо час повторення та повторення щотижня. За потреби можна додати відеоконференцію Google Meet. Зберегти. Тепер відкриваю календар в особистому аккаунті. Подія синхронізувалася автоматично. Уроки можна вводити з будь-якого аккаунту. Створюю інший урок з особистого. Обов'язково обираю календар школа. Далі аналогічно назва, час початку і час закінчення уроку.
Та повторення щотижня. Зберегти. Відкриваю календар в корпоративному аккаунті. Урок синхронізувався.